Тут безпеки немає ніде, жодного міста чи жодного клаптику тут в Херсоні у нас безпечного немає.
Я бачила дрон над собою. Гудить як мопед.
Надіємося більше на хлопців, звичайно, тому що хлопці нас захищають.
Якась хімія. Коли були окупація, то палили оцих от орків, то сморід був, ну, зовсім другий.
От починаються обстріли, і потім починається, ну, як резиною паленою чи щось таке от смердить. Ми боїмося прильотів, ми боїмося, що це в будинок потрапить, ми за свою безпеку переживаємо. А то, що воно поточно ще і смердить, та ми вже отак от. Прильоти, постійні прильоти, дрони, постійно це все ми за це переживаємо. Навіть в магазин зараз не можна сходити і відчувати безпеку. Ти не знаєш, чи ти дійдеш до того магазину чи ні. Ну, це нормально таке для людей, які живуть постійно під обстрілами. Тут безпеки немає ніде, жодного міста чи жодного клаптику тут в Херсоні у нас безпечного немає. Антидронові сітки, я думаю, що якщо вони захищають, якщо є сенс в них, то це добре. Е, Тому що я десь чула, що ставлять неякісні сітки, які при загорянні вони згорають. Тобто, якби вони були якісь металеві чи що, по типу, що було б краще, але там стоять як нейлонові якісь. Не знаю, чи це правда, бо я не бачила. Хоч дерева, вони не скидують з дронів е, через дерева, ну є якийсь захист. А восени, мені здається, що да, що буде погіршення. Ми тут місяць сиділи, ви самі знаєте, без води, без світла, без опалення. І ми все це пережили. Зараз виїжджати, ну, нема за що, нема куди, до кого. Я ще можу робити, працювати, виїхати десь працювати. А от батьки на пенсію зараз не знимеш так хату, щоб там за все заплатити. Я думаю, що будемо до останнього.
Бува, запах бува утром, да. Ін- Інколи буває, да. До війни такого нічого не було. Я думаю, це все зв'язано або якісь взриви, або щось. Вибухи всю ніч іноді так турбує, що схвачуєшся і не знаєш, куди бігти, де воно впаде. Інколи буває дуже страшно, не страшненько, а дуже страшно. Шукаєш, де притулитися. Станеш за стінкою, не бачиш оце все і думаєш, що ти вже защитився. Зараз, якщо прилітає, то, я думаю, не сильно стіни поможуть, але у нас, в мене частний дом, все одно якось стараюся захистити сама, тому що другого не бачу. Я не розумію нашої влади. Я бачу ці сітки, я коли їх проходжу все время. Якийсь абсурд. Вибачайте мене. Я, може, я не, щось не розумію, але для мене це, дивиться, просто абсурд. Я не думаю, що вони захистять від дронів. Ні. Тому що як листя впаде, то їм не буде де ховатися. Так. Я бачила дрон над собою. Гудить як мопед. Відігнати їх на свою територію було б отлично. <laughs> Але так, ну що можна зробити?
Ні, ну відчувається чуть-чуть, але ну так люди кажуть, що задихаємося, нема чим дихати. Ну, ми не відчуваємо так, щоб сильно. Може, що в нас там п'ятий поверх, чи Бог його знає, може, воно понижче. Даже не, не можу сказати, на що воно схоже. Саме більше турбує, що залишилось хоч, хоч тут житло, тому що ми своє житло розбили в нас, то ми зараз знімаємо квартиру, то думаємо, хоча б тут нас залишили в покої, щоб ми могли хоч тут прожити. Ми з Антонівки, а я ж кажу, там житло розбило, то ми знімаємо тут квартиру, ну і переживаємо, щоб тут хоч на що-то залишилося, щоб не влетіло нічого. І прожити, залишити, залишитися живими. Антидронові сітки по- потрібні, тому що хоч транспорт, хоч по дорогах, хоч транспорт захищає, що хоч люди в транспорті можуть їхати, ну, безпечно, щоб було. Не хочу нікуди більше їхати, ми пенсіонери. Але щоб виїхати навіть в Миколаїв, там треба за квартиру платити набагато більше. А восени опадає листя, то може бути гірше, не буде де заховатися. Так хоч і машини, і самі люди десь почули, ховаються під дерева. А якщо не буде листя, то буде ж видно всіх, і все буде видно, то, я думаю, погіршиться. Ну, надіємося, що, що щось зміниться, що буде краще. Надіємося більше на хлопців, звичайно, тому що хлопці нас захищають.
Сморід е, вночі особливо чутний, е, днем не так. І це два-три тижні, це, це точно. Якась хімія. Потом, е, коли були окупація, то палили оцих от орків, то сморід був ну, зовсім другий. Це не палені дома. Я со Східного, но я знаю цей запах. Я два місяці як евакуювалася звідтіля, бо там вже жити стало неможливо. Тут люди, которые, они вообще не знают, что у нас там происходит. Сейчас чуть-чуть успокоюсь, бо це так уже наболіло, що вже нету сил. У меня собака была запуганная и кошка, потому что дроны летают над домами. Вона вже шкарябается, пустите в хату. Уже животные просто страшно им тоже. Там нема ничего живого у нас на нашем районе. Там ни день, ни вночі. Мы спали в подвалах, потому що боялися вже спать ложитися. У нас світла вже рік як немає, а вода еле-еле біжить. Нас дві ночі кошмарили дронами. Один раз побачив утром, я чисто вийшла на огород. Он скид мені зробив во дворі. Я успіла в хату забіжати. Слава Богу, що я не побіжала під дерево. Мене б не було. А в этот же день, не ночью, в десять ночи, кружляет первый скид в крышу дома, второй, третий, четвертый.
Я чоловіку говорю, так, ми собираємо вещи, у нас машина стоит во дворе під навісом. Мы в пять утра, в четыре выезжаем. Мы всю ночь при фонариках собирали вещи. И в четыре ноль пять он прилетел и сделал скид нам перед машиной, впереди. Разбил весь вперед. В доме повылетали окна вместе с рамами. Э, выехали, называется. У нас уже вечером эвакуировал Червоний Крест, потому що виїхати вже не було на чому. Безпекова ситуація, м, на мій погляд, стала ще хужче. Ну, погано в, в місті. Дуже страшно. І продукти піднялися, соответственно, потому що траса вся прострілюється. Це сразу бачимо. Ждали весни, коли вони роз, розквітнуть листя. А тепер страшно, як коли наступить осінь, що буде тут, тут з листями. Буде дуже страшно. Очень страшно буде. А так ми надіємося, що все буде добре. О, все буде Україна, це все буде під Україною. Антидронові сітки треба було давно робити. Починає з того, як вони перепливають річку. Отам треба було ставити. Там нема нічого цілого. цілого. Усі всі дома возле річки, от моста до Вечного огня. Там все розбито. Там побито все. Там до сих пор є люди, у которых я от покупала виноград. Вона каже, я на Арестанке, вічний огонь. Я говорю, кажу, ви що? Да, говорить, побила, ми щось робимо, і опять побили. Погіршення не буде. Я вірю, що скоро все добре буде. Що вони не зайдуть сюди.